Всім привіт! Вітаю вас із Австралії, з Мельбурна. Це Ана, і в нас сьогодні смітниковий день, але смітники ще треба знайти. Дивіться, антикварна софа, бачите, дерево розкішне, але її треба всю перетягувати. Дивіться, коняче волосся всередині. Це антикваріат. Лампи ікеївські. Судячи зі всього, старі меблі, ротангові, вентилятори. Ну, мені вже нема куди більше вентилятори брати, друзі. Немає місця взагалі. Подушки. Дивіться, яка композиція цікава з штучних квітів. В австралійському стилі, дивіться. Божечки, вони викинули, дивіться, понасаджували кенгурушечок, коалочок, іму, крокодильчик, ще один іму. А що воно? Воно ще не світиться? Ага, бачите, трошки світиться. Угу. Така інсталяція. Ага, <laughs> дивіться, на шляпі. Хтось дуже креативний, дивіться, маленький цей. О, на день народження комусь. О, ось, ось всі свої красі, дивіться. Букетик. Трошки пильний. М. І пуфік. Пуфік пластмасовий якийсь такий. Що в нас ще? Будка собача, ще подушки, ще пуфіки. Там щось цікаве, бачите, щось скляна лампа ем, вінтажна під матрасом. Треба її дістати, подивитися. Лампи, ну, Ікея, наскільки я розбираюсь, бачите, Ікея. Я думаю, що вони, можливо, навіть робочі, вони мені не потрібні. А от хочу до, до <laughs> лампу витягнути. Слухайте, трошки поставлю на паузу, двома руками підніму матрас. Друзі, матраси запах такий, <laughs> такий, що тільки для сміливих людей. Дивіться. По абажуру. Ой, по, боже, по абажуру. Ага, бита. Дивіться, бита, я в неї палець засадила. А волосся скільки, якісь собачі. Ой, шкода, що бита. Бачите. Сам абажурчик нічого. Лампочка теж. Може, абажурчик врятувати. Слухайте, пильне, але я думаю, його можна під душом з шампунем промити, бо він весь текстильний. Сьогодні в мене пальці якісь нігті чорні, не знаю, що, чим я займалася. Не знаю, не пам'ятаю, але Брудні нігті маю сьогодні. Ну що робити? Таке життя. Слухайте, я візьму цей абажурчик і врятую його. Його треба відкрутити. От, а то, що побито, то побито. То вже нічого не зробиш. Лампочка. Ну, лампочка мені зовсім не потрібна, вже в мене теж колекція. Бачите, так відкручу. Сьогодні я тут недалеко від нас, у К'ю. Трохи є сміття, але не так багато, як хотілося б для зйомок. Дивіться, якась ціла сумка з бокалами. О, що тут в нас є? Дивіться, ціла колекція. Якийсь бокал такий, і ще там щось антикварне. От таке щось. Давайте глянемо. Дивіться, що воно таке. Не знаю, на якій то мові. Дивіться. Що це таке? Бачите, вже клеєне, переклеєне. Так, <clears throat> що ще? Що в пакеті? Упаковочні якісь матеріали. Дивіться, оксфордський словник, лампа. Що там ще є? Ой, золоте взуття якесь. Трохи таке брудне всередині. Але то шкіра, ні? Шкіра ззовні, це є текстиль. Зроблено в Китаї. Зіра, дуже дороге взуття. Там тільки всередині не зрозуміло, чому воно таке брудне. Дивіться, воно вже стоїть тут декілька днів, напевно. Дивіться, водичка вже і все. Упси. Вази такі. Не знаю, що за вази. Контейнер, декор, скляний. Я заберу, напевно. Цю кришку би ще підбитий, бачите, графінчик, чи як воно називається. Ще щось антикварне, мисочка. Дивіться, яка тарілочка. Китайська якась. Як же вам півника не показати ручного? Бачите, хтось вручну розмалював півника. Так, що в нас ще щось вінтажне тут? Що це? Чотири а, десертниці, так, називається. Воно висувне. Ага, бачите, о, таке.
Десертниці. Дуже вінтажні. Royal Leerdam, Голландія, бачите. Клас, так? Може, треба взяти? Що тут ще? Акваріум трошки підбитий. Якась машина теж, здається, зупиняється. Не знаю, чи вони тут живуть, чи, може, теж цікавляться смітниками. Для кави, дивіться. Так, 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 що воно за виробництво? Іта, Італія. Італійська. Металеві підноси. І один меламіновий з полуницями. <clears throat> Що тут ще є? Можна подивитись. Ні, то сусіди приїхали. Ой, так, так, так. Так, падає все. Що у нас тут щось кухонне? Ага, приправи різні, хтось повикидав прямо. Все, крупи. Бачите, воно трошки, напевно, строки вже, бачите, дев'ятнадцятого року. Скляна така, скляна ікеївська мисочка. Так, що тут ще може бути цікавого? У мене таке враження, що тут або сусіди, або зараз хтось понаїжджає. Вам не встигну показати. О, це цікаво, але воно липке якесь, десь воно стояло. Хтось вручну робив. Бачите, мисочки. Але його не відмити, люди. Це оце закопченість, це капець просто. Ще парасольки якраз на зиму, на, на нашу австралійську. Що тут ще є? Дивіться, взуття якесь круте. Со- Соконі. Дороге взуття. У мене пам'ять в телефоні закінчилась. Якийсь ручний вовняний светрик. Далі показую вам Geox, дороге взуття дуже. Тільки якісь стільки у них. Що ж там всередині, хтось їх так потоптав. Ще один Geox дорогущий. Класний. А от наше друге золоте. Ну вони, їх можна витягнути і замінити, в принципі, так? От дивіться, вкладки. От, а всередині воно взагалі в гарному стані. Можу забрати. Дуже класна вставка ця, але бачите, загажена як. Чим же її відмивати? От. Якась бабулька сильно за брудними ногами на брудні ноги вдівала. Я думаю, варто взяти оце. Чорні нормальні, голубі нормальні. Але де решта взуття? Бачу тільки по одній штучці поки що. Тут якийсь одяг. Що за одяг? Вінтажні якісь шорти з підом для плавання.
Ой, божечки, давайте глянемо з іншого боку. Може, врятуємо взуття, знаєте? Ну, це точно, це не... Ці вставки не можна з ними нічого вже зробити. А де решта взуття? Невже хтось позабирав по штучці? А може вони і були по штучці? Дивіться, немає більше. Якась тьотенька дивиться на мене, що я з собою розмовляю. А де решта взуття, друзі? Шукати, шукати його. Дуже дивно. Мало би тут бути, правда? Трохи такий запах тут затхлий. Хм, цікаво, немає решти взуття. Ну, чорні є, так, і золоті, а оце синє і зелене нема. Може, десь під подушками у... в одязі. Ладненько, тоді я заберу ці і це, і ці заберу. Поставлю на землю. Може, тут десь запихували то взуття? Тут якісь щось різноманітне. Мені здається, це дощовик пластиковий. Чи є тут взуття внизу, чи немає? Це питання. Ні, немає. Ну, дивіться. Дивно, дивно, друзі. Що хотіла взяти? Так, не забуваємо. Хотіла це скляне взяти мисочку. І що ще? Ага, і ці вінтажні можу взяти. Навіть не знаю. Подивлюся, візьму, напевно. Це візьму, це візьму. Так хочеться це решту взуття, знаєте, слухайте, ну. Що би ви робили на моєму місці? Тут не видно. Тут взуття немає, тут кухонне. Кухонні приправи різні. Чай якийсь там. Навіть не знаю, що тут таке. Мед всередині. Дивіться, мед в упаковці такий, йому, напевно, двісті років. Упакований в коробку. Може, там в сотах він, не знаю, але слухайте, я не буду брати, <laughs> бо ми його і не їмо, навіть якби він був їстівний. Ну, що вам сказати, друзі, не буду більше часу витрачати, чесно кажучи. Поїду далі. В цьому пакеті не видно взуття.
М, якісь фляжки. Ой, та, їду далі. Слухайте, заберу те, що бачу, і все. Всім привіт. А, мала можливість знайти деякі речі ввечері, позавчора і вчора. Я вам їх покажу. От, а дивіться, така лампа з ратанг, чи як це називається? Плетена, так? Натуральна. Ем, цього місяця, на жаль, не було багато знахідок, не було багато можливостей, бо багато хворіла я. Але все одно покажу, що можу, познімаю. В суботу я їздила і зняла тільки дві купи сміття. От, так що буде цей маленький огляд і дві купи. Маленьке відео для вас знімаю. Вчора ввечері тут на районі таку свічечку розкішну знайшла. Вона трохи запах має, але зовсім слабенький запах, бачите? Знайшла косметичку, вона була повна, я вам покажу чого, але ми вже повитягали дещо, бо малий дуже любить таке. Ось ця купа невеличка зовсім. Тут є гра. Гра, вона зовсім нова, не користована. Такі дерев'яні штучки, в них їх ставите на травку на вулиці влітку, і в них кидаєте таку палочку. Ну, не знаю, як вона називається насправді. По, по-нашому. Travel size lawn game. Газонова гра. Хто знає, розкажіть мені. М, Отакий гаманець взяла, його здам в секонд, скоріше всього. Steve Madden. Взагалі як новий. Ем, грошей в ньому немає. І ось ця косметичка, і в ній, знаєте що, ціла колекція насадок на е, крокси. Крокси, знаєте, такі тапки дуті. І на них декорація така йде. І тут просто ціла колекція. Подивіться, я для вас навіть висиплю. <laughs> Просто не можна, щоб таке на свалку, тому що воно ніколи не переробиться землею. Ще є такий, бачите, з натуральними квіточками брелочок. Два пробники парфумів якихось, не знаю, що воно таке. Вчора ввечері, ой, вчора ввечері я так дуже швиденько глянула. Парфюмами я не користуюсь, вважаю, що це хімія все. Якісь Віванти, не знаю, що за бренд навіть. В Китаї, в Китаї зроблено. Три інгредієнти, вже дуже підозріло. А, отут Монпельє якесь, теж хімія якась. Ну, неважливо. І що ще? Якісь ножички. Хто знає, для чого такі ножиці?
В Китаї зроблені.
Mama?
Yes.
This is how the shape I want this to be.
Very good, very good. You can eat that now. Вчора зробила пиріг з вишнею розкішний. Малий вишню не хоче. Пообрізала йому вишню. Брелок такий дорогий. А отаке якесь. десять центів, ще якісь копійки іноземні. От таке, але в основному, бачите, колекція на <laughs> тапочки. Ще сумки вони робили, ці крокси виробляли сумки, на них теж можна таку декорацію клеїти. А, і різні наклейки. Ну, якась молода дівчина вже переросла. Переросла цей вік. Що я ще познаходила? Тут у нас на районі такого пса, вже випрала його в машинці. Подушка така, класна дуже. Малий все не дочекається. Оце взуття дорогуще, шкіряне для баскетболу, називається Nike Air Force двадцять п'ять. Air Force двадцять п'ять. І дуже дороге навіть в секонд-хендному варіанті. Оце, здається, вам ще не показувала, такого оленя взяла. Сучасна декорація. Мені ще здається, що я вам не показувала цей килимок. А, вовняний. Я такий великий знайшла раніше, а це ще маленький знайшла. Не пам'ятаю також, чи показувала вам ці картини, дві індійські, намальовані.
Um, three.
Мальовані вони, не знаю чим, але дуже гарно, акуратненько, бачите.
This is very
Фарбами якимось такими. Оці дві сови в тому ж місці, місці, де і картини. Теж сучасне. Може, не сучасне, може, якихось дев'яностих років, не знаю, друзі. Ми вже все порозкладали по хаті. Отакі от знайшли Лего, сову і е, Гаррі Поттера. Гаррі Поттера знайшли. У мене ще таке враження, що, можливо, я вам не показувала це. Може, показувала, напишіть. Я вже не знаю. Трохи загубилась, бо було декілька моментів, де я полазила по смітникам, але не виставила, не виклала відео. Така корзиночка. Мені здається, що не показувала. Точно не показувала. Ще бачите, що знайшла? Отакі голубі горщики, великі дуже. І один сіренький такий. Є трошки в деяких тріщини, але нічого страшного. Ще в нас по сусідству тут викинули дуже дорогу, бачите, трошки брудне, треба відмити компресором керхером. Ем, для компосту паняк. Він такий коштує дуже багато. Щось там двісті, майже триста доларів, по-моєму. В нього два всередині компартмента.
От, що ще? Ага, оцей столик рожевий. Цей столик рожевий. Це знаєте, що на ньому? Какахи посумів. Оце, оце кожен, кожну ніч лазять і какають усюди, як щурі. Але воно вегетаріанське. Угу. Ще такі підставки під книги, новенькі взагалі, одна з них запакована всередині в пластик. Вони багато не коштують, але це от фірмові. Ага, і останнє, бачите, цей абажур ви побачите на відео. Я його знайшла і поставила на цю лампу. Лампу треба помити, я ще взагалі як знайшла, так і поставила, не займалась нею. Але так виглядає вінтажна лампа. Окей, друзі, зараз ви побачите два коротких відео з моїх пошуків і все. На цей місяць, на жаль, більше не буде відео, але на вихідних, я сподіваюся, щось, щось познімаю.